Добрий день, everybody! Вітаю на каналі Bitcoin Kovcheg. Важливе відео для новачків. Акція Token Splash на ByBit. Ви можете забрати двадцять баксів з одного проекту, а їх тут зазвичай до десяти одночасно. Нажимаємо більше на головній сторінці та заходимо у вкладку Token Splash. Token Splash – це акція на постійній основі для новачків, де ви можете поповнити та наторгувати визначеним активом та отримати за це бонус. На даний час активно десять проєктів. Зазвичай така кількість і є в середньому. Заходимо в перший проєкт, зразу пише, що я не можу взяти участь, бо це тільки для новачків. Також бачимо часовий показник. Це приблизно два тижні, тобто з того моменту, як ви зареєструвались, два тижні ви можете робити бабло в цій акції. Після цього ви вже не новачок. Що потрібно зробити? Зареєструватись, внести сто токенів цього проєкту або сто U S D T та наторгувати на сто U S D T токенами цього проєкту та отримати винагороду. Звичайно, ці токени краще не купувати, просто внести сто два U S D T та швидко наторгувати. На п'ятдесят один купили та продали. Забрали свій бонус, все й забули. Завдання на інших проєктах ідентичні. Важливо, перед тим як заводити сто U S D T, нажміть кнопку «Приєднатися» на всіх проєктах. Тоді за один раз, як ви заведете сто U S D T, у всіх проєктах вам зарахується. Ну і спершу вибирайте новіші активи та з більшим призовим пулом, більший шанс отримати, тому що призовий пул також обмежений. Ну і плюс всі інші бонуси при реєстрації, ваучери на комісії та маржу на ф'ючерсах, рулетка для новачків до п'ятисот, рулетка для всіх учасників, там можна виграти до одного ефіра. п'ять тисяч вже ж ви не отримаєте, але ваучери по десять, по двадцять, по п'ятдесят U S D T будуть вам у нагоді, якщо ви торгуєте. А також може фартане один ефір виграти. Також приєднуйтесь до телеграму, там будуть швидкі анонси, оголошення про airdропи, про акції, коментарі там також відкриті, задавайте будь-які питання. Успіхів вам! Ласкаво просимо на борт.